Будова м'язів, види м'язів. М'язи, які прикріплені до скелету, називаються скелетними м'язами. Вони складаються з поперечно посмугованої м'язової тканини, яка скорочується під впливом нервових імпульсів. Таким чином, м'язи забезпечують переміщення організму в просторі, збереження рівноваги, дихальні рухи тощо. В організмі людини налічується близько шістсот скелетних м'язів. М'язи дорослої людини становлять близько сорок чотири відсотки загальної маси тіла. У чоловіків сорок-п'ятдесят відсотків, у жінок тридцять відсотків. Отже, м'язи – це активна частина опорно-рухової системи. М'язи містять кровоносні судини і нерви. Поперечно посмугована м'язова тканина, поєднана пухкою сполучною тканиною, утворює пучки. Пучки першого порядку об'єднуються в пучки другого порядку, другого у пучки третього порядку. Усі пучки разом утворюють м'язове черевце. Таким чином, скелетний м'яз являє собою складну конструкцію, яка включає посмуговану м'язову тканину, яка формує скоротливу частину м'язу, тобто м'язове черевце або тіло м'яза, сполучну тканину, яка формує нескоротливу частину, це сухожилля, оболонки і тіло м'яза, нервову тканину, це чутливі нервові закінчення, і кровоносні судини, які постачають кров до м'язу. По кінцях черевця прошарки із сполучної тканини утворюють сухожилля. Сухожилля – це частина м'яза, яка кріпиться до кістки. При скороченні м'язове черевце коротшає, а сухожилля тягне за собою кістку, виконуючи роль важеля при здійсненні рухів. За місцем розташування розрізняють м'язи голови, шиї, тулуба, кінцівок. Розглянемо м'язи голови. Розрізняють мімічні та жувальні м'язи голови. Мімічні розташовані на обличчі. У людини вони добре розвинені. Одна точка їх фіксації – це кістки обличчя, інша – шкіра або слизова оболонка. Під час скорочення вони змінюють положення та глибину складок шкіри і надають обличчю того чи іншого виразу. Надчерепний м'яз зміщує шкіру склепіння черепа, піднімає брови та розширює щілину повік. Коловий м'яз ока змикає повіки, розширює сльозовий мішок, тягне брови донизу.
Коловий м'яз рота закриває ротову щілину, в результаті чого губи витягуються і притискаються до зубів. Основна функція жувальних м'язів – це рухати нижню щелепу, піднімати її та висувати допереду. М'язи шиї усі парні. Їх основні функції при двобічному скороченні відводити голову дозаду, а при однобічному – у бік м'яза, що скорочується. М'язи тулуба. Основними м'язами живота і грудей є малий грудний, внутрішні міжреберні, зовнішні міжреберні м'язи, прямий м'яз живота, внутрішній косий м'яз живота, поперечний м'яз, грудопоперекова фасція, зовнішній косий м'яз живота, попередній зубчастий, великий грудний, дельтоподібний та підшкірний. Основними м'язами спини є трапецієподібний м'яз, найширший м'яз спини, ремінний м'яз, великий та малий ромбоподібні м'язи, нижній задній зубчастий м'яз, грудопоперекова фасція. Основними м'язами верхніх кінцівок є дельтоподібний, двоголовий, плечопроменевий, триголовий, розгиначі пальців та згиначі пальців. До м'язів нижніх кінцівок відносяться великий сідничний, напівсухожильний, кравецький, чотириголовий м'яз стегна, двоголовий м'яз стегна, литковий та ахілесове сухожилля. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Не забувайте залишати свої вподобайки та підписуватися на канал. До нових зустрічей!